Пане Ілля, розкажете нам про місце, де ми зараз знаходимося?
Це для Калуша одне з сакральних місць, які породила ця війна. Тут розміщені портрети хлопців, наших бійців, які зникли безвісті або знаходяться в полоні. І це дуже важливо, тому що, на жаль, для такої категорії населення, як зниклі безвісті, мало уваги.
Є випадки, коли хлопці повертаються з полону, і через це їхня фотографія звідси зникає.
Ось якраз також нещодавно один з наших хлопців, котрі рахувалися зниклими безвісті, при останньому обміні був звільнений з полону.
І тут його фотографія.
І тут його фотографія. Йому всього-навсього 23 роки. Зовсім молодий хлопчина, який пішов добровольцем. Після закінчення реабілітації він повернеться в Калуш, і він власноруч зніме цей портрет.